Пане Ігорю, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, як почуваєтесь, як зараз ваш стан здоров'я?
Ну, звичайно, краще, ніж був пару тижнів тому, тиждень тому. Але я продовжую власне лікування і е, знаходжуся на лікуванні в Національному інституті імені Шалімова.
Чого очікуєте від сьогоднішнього засідання? Воно розпочнеться буквально там менше ніж за годину. Що, власне, сьогодні має відбуватися, на що розраховуєте?
Е, ну, два моменти, які хотів би зазначити. Перш за все, я звернувся з листом до керівництва інституту, щоб мені надали дозвіл е, прибути на засідання. Я зараз очікую власне відповідь, і від цього буде залежати, буду я сам на засіданні чи не буду. Я думаю, що від цього і залежить те, що там буде розглядатися. Ми маємо ряд клопотань, включаючи закриття даного провадження. От, я маю досить аргументів по суті навіть справи. Я думаю, до них сьогодні в будь-якому випадку не дійде, але все ж таки. Я маю безперечні докази того, що зо мною відбулося, що сфальшоване це відео і тому подібні речі. Але, власне, от що хотів би сьогодні сказати, то сьогодні визначальний день. Я думаю, що, можливо, цей день навіть війде в історію України. Чому? Тому що, на мою думку, сьогодні почалося остаточне поховання спроб протягнути в парламенті зміни до Конституції з особливим статусом Донбасу. Як ми бачимо, владі не допомогли ні репресії, ні мій арешт залякати народних депутатів, зібрати триста голосів. Радикальна партія, яку я маю честь представляти в парламенті, займала тверду позицію від самого першого дня, і саме ця тверда позиція і позиція наших колег, в першу чергу із об'єднання «Самопоміч» і партії «Батьківщина», призвела до того, що вчора ми почули офіційну заяву прем'єр-міністра Арсенія Петровича Яценюка і міністра внутрішніх справ Арсена Авакова щодо необхідності, щоб питання особливого статусу Донбасу, цих змін, які намагаються, намагались протягнути, розглядалося, власне, на всеукраїнському референдумі. Ми це зрозуміли однозначно, і сьогодні це знайшло підтвердження, що це позиція фракції Народного фронту. Виходячи з цього, Всі інші моменти ніколи, ні за яких обставин, інші конфігурації не дадуть триста голосів в парламенті для внесення цих змін для Конституції. Як на мене, то головне, щоб е, в подальшому єдине застереження це не стало торгом при переформатуванні коаліції чи уряду. А так, сьогодні визначальний в цьому плані день, і я хотів би привітати українців з тим, що, по суті, мирним шляхом сьогодні відстояна територіальна цілісність і спроба е- протягнути план Путіна через український парламент.
Скажіть, будь ласка, сьогодні на погоджувальній раді лунали заяви про те, що варто від, від цього уряду очікувати відставки, і це необхідність. Ваша позиція яка в цьому плані?
Ну, радикальна партія Олега Ляшка е- давно наполягає на переформатуванні коаліції. Переформатування коаліції передбачає переформатування уряду, тобто, по суті, його ротацію. Чому? Тому що ми можемо говорити зараз про посади безліч речей. А питання не в посадах, питання в концепції розвитку держави, питання в тих концептуальних принципах, які має відстоювати коаліція. І якщо ми почнемо з коаліційної угоди, і вона не буде пафосною, але буде дієвою, то тоді ми отримаємо і уряд технократів, який буде працювати на Україну і українську економіку, і отримаємо результат, на який вже більше двох років очікує українське суспільство.
Дякуємо вам.